<laughs> Тільки що сказала, ти кажу, така страшна. Бо ми в Оріхові, у мене ліхтар на голові, у мене не мита голова, нема ні води, дуже мало світла, мало тепла і є багато тварин. Є такий цуцик, у якого машина збила маму. Ми побачили, як збили собачку, ми її врятувати не змогли, але ми побачили, що в неї є цицьки, і ми пішли шукати і знайшли цуценя. Мама, ми не стали її знімати, бо це було жахливе видовище. Вона десь кілограмів 6-7, така кудлатенька, чорно-біла. Але оце її синочок, бачите? Зараз ми його вигодовуємо за рахунок чужої собаки, але ми його не можемо покинути в Оріхові. В Оріхові не можна покидати тварин, особливо таких маленьких. Я шукаю йому родину, кудись його прилаштувати. Звертаюся, будь ласка, це маленький кобільок, мама його невелика, ну тато, мабуть, буде трохи більший, але сама собачка, мабуть, буде кілограмів 10. Будь ласка, від Запоріжжя до Києва ми будемо їхати, можемо комусь залишити. Ми його вакцинуємо, він уже почав їсти вологий корм. Благаю, заберіть пса.